Київщина, як і вся Україна, буде святкувати з двадцять шостого по двадцять дев'яте тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. І в рамках підготовки президент України дав доручення, щоб це було свято не тільки християнства, а це було свято державності, відродження демократії, щоб люди розуміли, щоб це було свято поєднання. І тому в рамках підготовки була проведена дуже і дуже велика робота. Зараз ми знаходимося на Вишгородщині, храм Бориса і Гліба. За допомогою меценатів і було виділено біля п'ятсот тисяч гривень для того, щоб підтримати цю церкву і зробити відповідний ремонт. Всього на Київщині сьогодні ми маємо біля тисячі двадцяти п'яти різних храмів. І в минулому році ми ввели п'ятдесят вісім, і в цьому році будується вісімдесят дев'ять. Це говорить про те, що ми відроджуємо, ми підтримуємо християнство. За рахунок цього підтримує, відроджується і духовність. І мені, як губернатору, дуже приємно, тому що я працюю із, з різними конфесіями. Сьогодні на Київщині біля тридцяти воскресних шкіл, де юнаки і дівчата проводять свій час, вони вивчають історію. Це кожна воскресна школа нараховує від ста до двохсот юнаків і дівчат. Тому це, цьому напрямку приділяється велика увага та велика увага, і це вивчення нашої історії, це якраз відродження духовності, і ми в цьому напрямку будемо приділяти велику увагу. До речі, сьогодні велике свято, свято княгині Ольги, і в мене виникла ось така ідея побудувати пам'ятник княгині Ольги. Тому я вже дав доручення меру міста, щоб він визначив визначив місце. Ми обов'язково залучимо до цієї справи наших меценатів. Це не бюджетні будуть кошти. Нам потрібно відроджувати історію, нам потрібно робити так, щоб приїжджали з різних країн і інтересувалися. До речі, мені дуже приємно, що вже поступила заявка із Російської Федерації. Делегація велика приїжджає в рамках святкування тисяча двадцятип'ятиріччя Хрещення Русі, буде проживати на Вишгородщині. Вони іменно зробили акцент, що ми хочемо проживати іменно на, на цих землях, святих землях, де проживали київські князі. Ми будемо відвідувати і церкву нашу, і Національний музей, і побувають на формулі, тому що в рамках тисяча двадцятип'ятиріччя Хрещення Русі ми проводимо великі заходи.